Привіт, друзі! З вами iPetryk, і ми починаємо новий сезон Нумо Будувати. Він буде трошки відрізнятися від минулого, оскільки в першому сезоні ми, як пам'ятаєте, будували сучасне місто, от, і на іншій карті, ніж ця. А це вже у нас зовсім інша карта, яка згенерована була на 1.7.2, і через деякі проблеми з Майнкрафтом, новішою версією, я зараз буду грати на 1.5.2. От, граємо ми не стандартними текстурами, оскільки ці текстури більше підходять до нашої теми, а наша тема це буде середньовіччя. Отже, саме ось це, що тут є, я будував під стандартні текстури, і в нас будуть... Так, секунду. Так, я поправив все. Отже, трошки може бути більше глючити, але, надіюся, лагів вже не буде. Ну, мається на увазі пропадань деяких частин блоків, всяке такого. От, на стандартних текстурах я будував ось це все, що тут є. І дещо може бути не так от, придумано, як я би хотів, як воно би виглядало, але все одно, по суті, в загальному виглядає це краще, ніж на стандартних. Отже, почнемо з того, що в нас це все буде йти по такій, якби, історії, яку ви самі будете придумувати в коментарях. Пишіть, ну, я зараз вам розкажу і будете щось придумувати. Отже, почнемо з того, що король, ім'я придумайте теж, пишіть знизу під відео, він побудував собі замок. Отут, над річкою, на горі. В принципі, дуже вигідне місце і такий, як сказати, гарна територія для міста і замку взагалі. Тобто ми маємо замок, і ми цей замок будемо розбудовувати, будемо будувати якісь будинки, ну, якби його слуг, будинки різних робітників, там ще чогось, конюшні. Ну, тобто, все, що можна, будемо це, і таким чином будемо розбудовувати таке середньовічне місто. Отже, перше ваше завдання — це придумати ім'я королю, от, а все інше, в принципі, якось ще додумаємо. Отже, почнемо з чого? Ну, наприклад, король приїхав, стояла тут сторожова вежа, оскільки це такий, як сказати, річка, яку треба контролювати. Там візьмемо, що тут такі вузенькі якісь човники плавають. От, ну і була вежа, але королю ж потрібно більше місця, отже, і він розбудував собі ще тут палацик маленький і стіни. Отже, почнемо з самої вежі.
От, вона має багато досить поверхів. Так, спускаємося вниз. Тут у нас є вихід на дах цього палацку, до якого ми потім повернемося, але, можливо, я його навіть і перебудую. От, спускаємося ще на поверх нижче. Тут у нас є вихід на стіну і є вихід в казарми. От, спускаємося далі вниз. Тут у нас є склад і є таблички, на які вішаємо то, що буде зберігатися в даних скринях. Тут так само ж і повторюємо, це, до речі, той самий поверх. От, і повторюємо ту саму операцію так само тут. Тобто це найнижчий поверх, який знаходиться практично на рівні річки. От, бо ця вся вежа побудована так, що вона вбудована, входить в гору, на якій вона побудована. Я за таким принципом, в принципі, і <laughs> в принципі, загалом так і будую все. От бачите, наш найнижчий поверх розміщений десь, ну, на цьому рівні, от, отут. От, тобто практично на рівні річки, ну, як практично? Майже на рівні річки. От. Ну, от така от у нас вежа. Далі від вежі це верхня, як сказати, стіна, просто стіна. От. Ще одна вежа, друга, додаткова. В неї тут є вихід наверх, так само, як і на першу вежу. Головну, це вже добудована потім, в якомусь там столітті, році. От, також один поверх, нижній, не забудований ще. І той самий коридор, про який я говорив, через який ми можемо вийти до головної нашої вежі. Вона буде королівська або ще щось таке називатися. І тут у нас є криниця з питною водою, ну, вже не дуже питною, після того, як я там покупався. От. Коридор, бійниці, все файно видно, ніби. От, драбина, якою ми зможемо знову вибратися наверх даної стіни. Так. Та й ой, спускаємося. Ну і цей коридор спускається в вежу в'їзну. Тобто тут буде брама. От. Я її ще не добудував, і думаю, в цьому відео ми і займаємося тим, що будемо її добудовувати. Відео вже йде 5 хвилин, ну, як на мене, більш-менш. Також у нас тут є така от стіна, яка нависає. Ну, мені оця ідея подобається, оскільки ще одну вежу то би було зайво, бо так вежа, 2 метри знову вежа. От, і зробив я отак, що воно буде і не врізатися в гору, а просто буде на ній насаджуватися, якби. На ній висіти стіна. От. Давайте переходимо до палацику. Так, тут я ще не доробив сходи, все інше. До речі, можна отак зробити. Все. Тепер доробив.
Тут у нас є зала. Зала з обладунками, в принципі, нічого цікавого. Коли я грав на 1.7.2, поки в мене не вилетіла ліцензія, ну, сам зламала. От, то тут були ще килими, ну і ще камін. Тут у нас є тераса така з видом на болото королівське. От. Ну і вихід на дах. Також. Виходимо, так, закривайся. Сюди в'їзну браму. Я тут зараз доробляю сходи таким от чином. Звичайно, воно все дуже так, як сказати, тісненько і, в принципі, без якихось там розрахунків, бо я це все робив так, що придумав, то й будував, оскільки, наприклад, в минулому сезоні я там все розписував, розмальовував, деякий блок, деякі сходи, розраховував, і справа в тому, що оті всі мої розрахунки, потім на кінці я трохи відмовився від того, от, від планування наперед, серйозного такого, оскільки ніколи не знаєш, що там буде, чи якесь джерело, чи ще щось, ну, мається на увазі вода, чи лава взагалі там десь проб'ється тобі, чи територія десь не знайдеться, чи ще щось. Ну, ясно, що треба планувати все під територію, але ясно, всім замучився і вирішив робити так. На швидку руку, хоча виходить досить, як на мене, ну, так, нормально. Так, до речі, я придумав тут змінити ту штуку. От. Замінити паркан на кам'яний. Так якось воно буде більше природньо виглядати, бо може не так вже й гарно, але що поробимо? От. Як на мене, навіть досить непогано. Тут такий стовп. От, більш-менш. Також тут можна поставити отак плиту. Хоча воно теж зайве виглядає. Та, нехай не буде того. От, і скільки вже? 8 хвилин 9. Давайте швиденько ще щось побудуємо, добудуємо. Ніби нічого я вам не хотів ще казати. Ага, от, в наступних серіях я буду розбудовувати, десь тут, може, побудуємо шахту, скільки королю треба десь брати каміння. От. І побудуємо будинки робітників. Я думаю, що вони поки що будуть десь або... Та, я думаю, вже на цьому боці ріки. І для того, щоб це нормально якось було, щоб вони могли пересуватися до замку і назад, тут треба побудувати міст. Наприклад, ось на цьому місці воно, в принципі, і Найближче, де можна побудувати, і вузьке досить. От, також тут є підвищення, і тут не потрібно робити всяких якихось там арок, як тут, наприклад. То тут просто прокладаємо, ставимо підпори і на них настилаємо якийсь камінь або дерево. От, тобто найближчі три відео ми точно будемо щось цікаве робити. Також дорогу треба буде прокласти, наприклад, якщо буде міст тут, ось, то дорога може йти ось тут, через, до речі, гарно так досить виглядатиме. Якщо оце дерево забрати, березу цю, тут у нас буде міст, на той бік річки, тут у нас буде дорога йти. От, вона може спускатися в це болото, і от, шахта вже є. Супер. У нас вже є шахта, і можна, наприклад, заходити ось тут, по цьому схилі, або ще якось там, ну, так, щоб було цікавіше і подовше. От, також, потім, коли місто розростеться, можна буде побудувати тут ще один великий замок з палацом, зі всім. Саме на цьому горбі, який я, до речі, хотів з самого початку там будувати, але якось передумав, все ж таки завеликий. От. І тут ще одне можна буде побудувати, якби, як сказати, дитинець, щось таке. Ну, навколо замку там багатші люди будуть жити. От. І це буде теж обгороджено стіною. Ну, але поки що ми маємо ось це чудо, що я тут нахімічив, і будемо його розвивати. Так що, пам'ятайте, пишемо в коментарі ім'я короля. Ну, принаймні щось адекватне, але, ну, якщо хочете, пишіть, якщо ні. Якщо не хочете, напишіть. От, також, скажіть, як краще, чи я буду оглядати зразу ті будівлі, які я побудував, чи так, як я і планував, щоб я одночасно і будував і розказував про це все. Оскільки так буде, по-перше, як на мою думку, цікавіше, а по-друге, воно не буде так довго, оскільки я буду пришвидшувати переважно оцей весь процес будівництва, і він буде йти під прискоренням або там якоюсь музичкою гарною. От. Не знаю, чи це відео буде. А, до речі, тут є прохід такий. Це прекрасне подвір'я з сонцем і квітками. От. Чи це відео ще буде з обробкою, інтром і музикою, але я думаю, що ні, оскільки я часу не маю на це все. І будемо знімати так. Саме це відео, далі вже буде якось краще. От, я вже дуже багато говорю, дуже багато знімаю, тому буду закінчувати. Пам'ятайте, що я щойно сказав про ці як, завдання для вас, що ви брали участь в даних відео. Так що підписуйтеся на, якщо ви чекаєте нових відео по Нумо Будувати, Let's Build. От, ставте лайки, якщо вам сподобався цей замок. Ого. От. І коментуйте. Дякую за перегляд. Па-па.